Добрий ранок, глядачі мої. Новий день. Знайшли ми клініку, Unimedics називається, стоматологічна клініка в Щецині. Їдемо на реєстрацію. Їдемо ми вже зі стоматології. Зробили нам діагностику і дещо полікували, але не все, що хотіли. Зробили мені два зуби і чистку. І дружині зробили чистку. І все, що встиглося зробити. І за це все ми заплатили 3130 крон. Це є 5589 данських крон. Чесно кажучи, ну не зовсім очікували, що може й дешевше трохи буде, але в принципі виглядає, що в Данії би було все-таки дорожче. Ну, але більше хотів поділитися загальними враженнями. Основний плюс це те, що нам було легко в спілкуванні. Якби один лікар, той, що був дружини, взагалі розмовляв російською і українською так трохи. У мене лікар, я по-польськи добре розумів, ну тобто набагато було комфортно. Коли лікар щось говорить, відкриє рот, закриє рот, сплюнь, то є зовсім інше, ніж коли ти в Данії, по суті, нічого не розумієш, коли ти лікуєш. То йому найбільший плюс. От. Якщо ще сама дорога, якщо брати паромна, вона вийшла нам 1700 крон. В цю сторону, що ми їхали з Данії до Німеччини, то було дорожче, бо ми їхали зранку. А зворотній квиток я брав вечірній, і там він 86 євро був. Ну, разом це 1700 вийшло крон вся дорога. Тобто, то, що ми частково полікували, це тих 5600, грубо кажучи, крон лікування з чисткою і плюс дорога. Це так виходить. Ну, 7 тисяч, ну, в загальному виглядає, що так. Дочка розказувала, що, наприклад, одному нашому, її вчитель розповідав, що один зуб, вона, їй виставили рахунок на 15 тисяч крон. Тобто можна собі порахувати, що в Данії можна за 15 тисяч один зуб робити, а тут у нас вийшло, як не крути, два зуби і фотографії, 3D-зйомки, оце всі ці всі такі нормальні, тобто не простий там така флюорографія, а панорамні знимки. От. Тому рекомендація, якщо ви точно знаєте, я би так от сказав, якщо ви знаєте точно, скільки вам робити зубів, конкретно зробити діагностику попередню в Данії, і конкретно, щоб ви розуміли, скільки вам часу потрібно, щоб не витратити занадто багато. Ну, тобто ми от завтра вже нема нам долікувати зуби можливості, і прийдеться вже далі лікувати в Данії.
От. Хоча в мене там, в принципі, критично такого нічого немає. Один зуб теж мені мали би, ну, на жаль, сказали виривати. Не бралися за лікування, і хірург в них виявився, захворів. Сьогодні могли би вирвати, але хірург захворів. Той зуб оцінили мені, ну я потім хіба напишу, скільки вирвати зуб коштує в Польщі в злотих. У мене є рахунок на нього. Ну, в цілому таке загальне враження. Тобто клініка сама, в принципі, сучасне обладнання, так як нам здалося. Ну і привітний персонал. В цілому ми задоволені. Тільки те, що ми не задоволені, що ми не все змогли зробити з того, що потрібно. Можливо, ще я поїду в іншу клініку, і ще не знаю. Можливо, десь вирву зуб в іншій клініці, якщо знайду. Стоматологічні пригоди в мене продовжуються. Ми приїхали з дружиною додому, дружина лишилася вже вдома. Я почав шукати лікаря, який би мені вирвав той зуб. І щось мені трудно. Зараз ще є одна надія. Знайшов, що є у них така клініка, яка приймає екстрено після 7 години. От, але там дежурять різні лікарі. І сказали по телефону, що можуть вирвати, можуть не вирвати. Але так я спілкувався навіть не зовсім з рецепцією, там, з якоюсь канцелярією. І їду в ту клініку, перепитаюся, чи можуть мені допомогти. Може завтра, може сьогодні після тої 7-ї вечірній час. Бо просто свята. Я знаю, що в Данії, по суті, до Нового року там вже нема, що точно не попаду я до стоматології нормально. У мене були такі проблеми минулого року, перед Новим роком. І що? І тепер от знову. Я думав, що мені цей зуб полікують. Я знав, що в мене він проблемний. Бо це сталося на початку грудня, та біда. Але я вже проконсультувався тут з двома лікарями. Вони відмовились лікувати, сказали тільки рвати. Навіть українському своєму стоматологу відправив фотографію після того, як мені зробили. Теж сказав, що рвати. Та вже я вже настроївся його вирвати. Хотілося б в Польщі, бо в Німеччині мови не знаєш, та й вже хотілося якось трошки змінити, більше на відпочинок перейти, чим на стоматологію. Тому їду зараз в цю клініку. Ще ясно, що думка прийшла, я написав, але не знаю, чи він мені відпише. Той апартаменти, де я знімав, можливо, вони мають якогось знайомого хірурга, стоматолога, який може це видалити. Це ж, по суті, не є дуже довга процедура. Ще скажу такі перші враження про Щецин. Навіть можу вам трошки його показати, поки стою в корку. До речі, корки сильні в Щецині. Можливо, тут трошки вам буде видно.
Нічого такого, чесно, особливого. Центр ми подивимося вже завтра. Сьогодні, кажу так, переїхалися по місту поки до стоматології. Багато таких старобудів, старих будинків. Ну, є райони нові. Ну, в загальному дуже багато корків в Щецині. Я вже від того відвик, якщо чесно. От зараз в корку стою. До першої клініки їхали досить довго, там всього-навсього небагато було кілометрів, а їхали під 20 хвилин, 7 кілометрів. Стоматологічний туризм — це така штука, якщо чесно. То треба їхати певно, не на 2 дні. От вам трошки покажу Щецина. Нагадало мені Україну. Парковка на газонах. Такі дороги. Ось, щось я в Данії такого не дуже бачив. Приходня портова. Тут велика така лікарня. Різні спеціалісти. Подивлюся, чи тут хтось зможе допомогти, розкажу. Коротше, запишу завершення дня. Цілий день стоматолога шукав і чекав. Був оцей варіант. Там портова ця річ якась, така велика якби поліклініка. Там попередньо мені сказали, що після 7 години дежурять лікарі. Тобто, ну, просто дежурять і в порядку живої черги. Виявилося, що... І казали, ну, в принципі, що лікар може вирвати, може не вирвати зуб. Але коли прийшла моя черга, я був самим першим, бо я швидко приїхав. Сказали, що без песелю нічого не може мені зробити. І що? І все. Але ще, крім того, виявилося, що вона би і не вирвала. І я ще одну клініку мене направили, я туди поїхав, але, на жаль, та клініка закрита, хоча до 8 працює. То вже передсвяткові дні. Прийдеться мені вже чекати, напевно, січня і робити в Данії. Одна порада по стоматології в Польщі — не їхати в період свят. І завчасно все бронювати. Так, завтра подивимося Щецин і їдемо на Берлін. Так що ось така у нас вийшла стоматологія. З клініки, де я обстеження проводив зубів, лікування, таке легеньке, скажімо. От клініка Unimedics, тут є їхня адреса, якщо буде вам потрібно, з якою я домовлявся. Ну, направду домовитись було досить легко, по-польськи розмовляю, і вони відповідають з данського номеру нормально. І ось, ця сама процедура вирвання зубів вийшла б у мене 1050 Злотих. Ну, але тут вони розписали на різну перелік робіт, можливо, тут щось можна би було виключити з цього переліку. Тут і шви є, і ще щось таке, не знаю, лікарство якесь. Фотографія, саме вирвання. Саме вирвання у них коштує 550, а вони ще тут розписали. Ну, знеболення, звичайно. Ну, грубо кажучи, знеболення і вирвання це є 600 злотих. А тут ще перелік додаткових послуг і вийшло разом 1050 злотих. Зуба, це я перекреслю просто, щоб вже знав, що це вже зроблено у мене 420 злотих тут в тій клініці. Ось. Ну, взагалі, ціни на сайті ви можете знайти отої клініки, ви шукаєте її в інтернеті. Можете, але тут є сайт. Я їх знаходив в інтернеті і там були реально ціни. Вони можуть і помінятись, в принципі. Ну, просто це для орієнтиру, щоб ви так розуміли, які в приватних клініках Польщі ціни. Доброго ранку, друзі, з Щецина. Сьогодні у нас вже останній, сьогодні ми вже виїжджаємо, останній день у нас в Польщі. І ще маємо деякі справи тут і будемо їхати до Берліну. На вечір ми вже будемо в Берліні заселятися. На сьогодні хочу ще вам зняти порівняння цін, зробити маленьке з данськими цінами. От, ще маємо сьогодні подивитися центр Щецина. Хочемо піти в ресторан і хочемо ще деякі питання такі рішити по магазинам, одним словом. По житлу, те, що ми зняли, оце тераса така невеличка, балкон в тих апартаментах, то заплатили ми 1072 данські крони за дві ночі. Тобто, якщо буде рахувати, то я потім підіб'ю, думаю, сам витрати стоматології з дорогою, з гетцером, з апартаментами і самою стоматологією. Хоча я так якби озвучував вже у відео, то можна буде прикинути і скільки виходить до лікаря їхати. Краще все-таки робити огляд зубів в Данії. Робити, я рахую, робити фотографії, оці всі 3D-панорами, десь кимось там порадитися, наскільки критичні зуби, ну, що робити в першу чергу. І вже тоді скинути, можливо, фотографії в різні клініки, переписатись, поговорити. І тоді вже записуватись і їхати конкретно під конкретний зуб. Так воно буде краще. А не так, як мені тут зробили знімок, розказали, що дуже багато всього треба робити, купу рахунків, у тебе часу обмаль, не знаєш, за що братися. Ну таке, з бухти-барахти. Ну це, як не крути, для мене буде досвід. Що краще, якщо планувати, то треба детальніше планувати такі речі. Кажемо Польщі до відзення.
І сьогодні ми вже будемо в Берліні. Приїхали ми в Ашан. Зробимо закупи собі в Берлін і зробимо закупи додому. Щось, я думаю, можна взяти, яке не зіпсується. Вже будемо мати в Данії продукти. Такий великий торговий центр. Хліб 4 злотих, це є 6,8 данських крон. А у нас найменший хліб коштує 9 крон, найдешевший. А так навіть і по 20 крон є хліби. 20, 22, 25 крон. Цей коштує 9 крон. Хліб. Та баночка меду це є 30 крон. 400 грам. Знайшов то, що я вже за чим скучив, за голубцями. 25 крон, такі виходять голубці. 380 грам. З гречкою і печерицями. На молоці дуже велика різниця в ціні. Я от ми купляємо 1,5% жирності, воно в Данії коштує 14 крон. А тут виходить менше десь 5 з копійками крон. Це взагалі. Масло виходить 11 крон. Правда, з лактозою, безлактозне 8,39 злотих. Такий сир Фавіта 12 крон виходить. Тут він коштує 4 злотих 19 грошей. Ковбаса нарізана, не знаю, виходить аж з салямі 28 крон. Це не супер дешево. Сир Гауда 11 крон виходить безлактозний. Це є по акції 1 злотий 20 грошей, це виходить 2 крони. Ну, чесно, ціна хороша. У нас в Данії яйце коштує, як правило, по акції 2,50. Взагалі, інколи ціни на яйця у нас є біля 3 крон за штуку. Тому ціна тут яйця хороша. 14 крон, ось такий сир, 350 грам. 8,35 злотих. Ціни на м'ясо. Наприклад, це виходить у нас десь 18 крон. Такі ковбаски. Ну, дешевше, дешевше, однозначно. Два биточки 15 злотих, це десь 20 крон. М'ясо теж дешевше в Польщі. 65 квашена капуста. Ну, будемо рахувати, грубо кажучи, 13 десь крон. Сосиски є по 3,84 злотих. Це в нас щось таке під пельмені 9 злотих. Паштети, різні ковбаси.
Якийсь лосось у нас 11,54. Але тут термін вже скоро закінчується тих товарів з цим жовтими цінниками. Тому і ціни трошки є хороші. Огірок не на дуже дешевший, якщо 4 злотих, це майже 7 крон. У нас десь 9 крон коштує. Огірок 9, 10. Трішки дешевше. Ціна 8,99. На помідор була. І по 9 помідори є, по 10 точніше. У нас трошки дорожче. Так, ціни на морепродукти. Креветки 23 злотих 90 центів. Так. Можете взяти собі такі заморожені. Макрель. Я візьму 13,49. Ну, грубо кажучи, 20 крон. Може, до Різдва і баночку ікри би взяв. До святкового столу. Так. Да. Імітація лососової ікри 12,99. Риба вже приготовлена по 11 крон, по 11 злотих. 29, саме дешевше злотих. 30 злотих. В принципі, теж недорого, маленька баночка. Дешеве пиво, дивлюся, десь 3,68 злотих. У нас воно, напевно, десь буде 5 крон коштувати. Ну, невелика різниця така на такому дешевому пиві. Ось такий у нас Red Label продається в середньому, ну, під акцією, ну, десь так, 130 данських крон. Це теж ціна не сильно відрізняється. Виглядає, що алкоголь десь приблизно однакова ціна. Огірок 6,39. Все, ми закінчили наші закупи в Ашані. Їдемо погуляємо по Щецину і будемо їхати в Берлін. Капець, народу багато в Ашані, ми потратили, напевно, 3-4 години, таке враження. Ну, 3 точно потратили в Ашані. Але вже так закупилися дещо і додому, і на Берлін нам вистачить продуктів. Вийшли ми нарешті погуляти. Дуже багато часу витратили на Ашан. Дуже багато людей. Перед святами там просто, просто капець. Але ми змогли закупитися. Самі вже, напевно, не будемо навіть в Німеччині продуктові магазини ходити. Знайшли таку вуличку в Щецині. Центральна десь, ну, можливо, не сама центральна, але поблизу центру. Архітектура нагадує мені багато міст. Зокрема, і Відень, і Львів, і ще багато-багато. Саме такі будинки. Вулиця Ксенца Богуслава. Віщентого. Такі ось годинник в Щецині. Теж показує правдивий час.
Така невелика площа. Лавочки, потребуючі ремонту. Будинок розмальований. В центрі. Але більшість будинків є вже такі зремонтовані, пофарбовані. Один мені попався. Враженнями від перебування 2 днів в Щецині. Ну, саме основне враження — це те, що легко спілкуватися, багато українських людей, чуєш українську мову часто, на касах зустрічав українців, багато українців, легко спілкуватися. Та й, в принципі, польська мова, вона є досить схожою, ну, мені принаймні. Я її трохи знаю. І мені дуже комфортно було тут спілкуватися. В магазинах, а саме головне по медицині, що ми приїжджали сюди вирішити якісь питання. Тому це саме більший плюс. Можу виділити. Ну, ясно, що для інтеграції це саме основне. Якщо брати мову, ну, польську, це в Польщі це набагато зручніше. Бо ми вже ще досі данської не вивчили нормально. А тут спокійно, я ще польську фактично вчив ще в дитинстві. Ось такі будинки у нас в Щецині. Так виглядає Щецин. О, там якийсь є будинок. Як хмарочос. Що виділити, це місто з корками. Я кажу, вже відвиклося від таких корків. І направду це щось не дуже комфортно. Коли ти добираєшся між одною стоматологією до іншої, купу часу тратиш, ну, зовсім не прикольно. Парковку знайти в такому місці теж нелегко. Є і платні парковки, власне, що багато. Безкоштовно я вже мовчу. Ну, велике місто спричиняє купу незручності. Можливо, ясно, що якісь є багато речей для розваг, але хіба треба стільки тих торгових центрів, стільки тих магазинів. Курс євро, курс долара. Ось такі будинки. Багато дуже будинків теж відчувається періоду радянської окупації Польщі. Такі панельки, оце все характерна була забудова тоді. Тут багато ще таких будівель лишилося. Це у нас оцей хмарочос.
Важко їсти тут. Ерик, важко їсти насправді, бо воно опять подобіє.
Опа, прийшли, зупинилися, бо червоне світло.
Так, ми знайшли наш ресторан, до якого ми йшли. Ось це Королівські ворота. І тут ще цікава така локація якась є. І цікаві будиночки. Ми йдемо їсти. Ялинка нас зустрічає. Йдемо шукати собі якесь місце тут. Піцарня. Це відомий заклад. Там 4 з чимось зірочки, 4-5, мову, відгуків. Ну і дуже багато людей відгуки залишали. Тому десь популярне це місце. Шпіцарня Щечинська. Відомий та якби заклад. Меню шпіцарні. Я взяв собі класичний зупу. Жур польську. 33 злоті. Дітям замовили бургери. А вони хотіли самі. Дружина взяла з тріски блюдо за 59 злотих. А, ну так, троє дітей, три бургера. Ну і там напитки взяли. Лимонад. Напої, лимонад 35 злотих. Нам наші блюда. Це мій журик. Бургери. Дружини тріска так приготовлена з пюре якимось.
Рибка з пюре.
Рибка. Ну і все, діти бургери їдять. Вже вечірній Щецин. Вийшли ми з ресторану, тепер ще прогуляємося по вечірньому трошки місту. І їдемо до Берліну. По ресторану, чесно кажу, смачно. Але так просто. Не знаю, можливо, ми такі страви замовили. Хоча бургер з качкою насправді цікавий, ну такий оригінально. Качка там така. І цей. І що там було? Буряк. Ну таке щось цікаве поєднання в бургері. Нетрадиційний, скажімо. Цікава площа.
Чогось.
В Королівських воротах зроблений ресторан. Оце, я так думаю, ярмарок різдвяний, але він закритий. Або ще не відкритий. Так світиться ввечері Щецин. Це місто має населення 390 тисяч людей і засноване було десь 1000 років тому. Воно одне з найбільших міст північно-західної Польщі і має вихід до моря через річку, тому і має досить великий порт.
З найбільших продуктових мереж Польщі Жабка. Парковочка вийшла у нас 8 злотих. Все, будемо виїжджати. Трошки прогулялись по центру, підкріпилися вже так нормально. І їдемо. Нам 2 години до Берліна і будемо заселятися в готель. Ще маленьку репліку хотів записати. Поки от були ми в Польщі, ми слухали радіо польське, і 2 дні підряд чули ми за Волинську різню. Ну, ця тема дійсно, направду, така якась, видно, дуже чуйна для поляків. Я, чесно кажучи, добре історії не знаю цієї. Але чув, воно таке якесь і в українському ЗМІ часто воно фігурує це. От, а тут особисто чув двічі. Тобто це ще було, може, пов'язано з тим, що Зеленський приїжджав і буквально на днях перед нашим приїздом. І оцю тему по радіо 2 дні чули, і то так добре чули. Можливо, це питання вже би хотілося дійсно, щоб воно врегулювалося. Поляки, я наскільки зрозумів, вимагають, ну, хочуть повний доступ. У них є якийсь свій інститут, якийсь там народний інститут, який займається тим питанням. Можливо, вони хочуть більше мати можливостей щодо розкопок, поховань тощо, щось таке. Тому така тема дійсно, я переконався, що вона для них дуже болюча. Виглядає в спальному районі двір. Все запарковане на кожному вільному фактично місці. Заїхали ми тільки що в Берлін, 7 година вечора. Їдемо зараз вже до готелю. Поїздка зайняла 2 години. Далеко центру. Так красиво світиться берлінська телевежа. Добрий вечір, мої глядачі. Рум-тур маленький Берліна. Одним словом, як вміють ті фотки прикрашати. <laughs> Але насправді може бути. Телевізор. У мене діти будуть спати кожен окремо. Велике вікно, десь там світяться якісь ялинки, бачу. Ось наша кухня. Мікрохвильовка є, тобто нормально. І спальня. Ціну, номер я напишу, напевно, бо я не пам'ятаю, скільки ми заплатили. Але знаю, що тут доба вийшла трошки навіть дешевше, ніж в Щецині. Але тут ясно, що ремонт трошки вже підуставший. У нас є два виходи до ванни. Один вихід з нашої спальні буде. І один будуть діти вхід мати. Два окремі входи до ванни. Ось ванна. Вид на Берлін. <laughs> Тільки такий собі у нас. Ну, непоганий вид.